Я можу все. Я можу все, і в цьому моя сила. Я можу бути різною, від того я щаслива. Та це мистецтво проявити свою різність. І цьому я навчаюсь. Цьому моя цінність. Так, вчуся бути я правдивою з собою, життєво необхідно чесною для себе стати. Зізнатись. Більше я не хочу вам, собі брехати. Це моя правда. Визнаю себе такою. Я можу бути дикою, як річка та гірська, солодкою, солоною і як полин гірка. Я можу засмутитись і поплакати в моменті. Я можу не хотіти і хотіти смерті. Я можу танцювати, можу заряджати, можу просто бути. Я можу впасти в сум і легко все забути. Я можу чути, говорити і сміятись, кохати, надихати, просто посміхатись. Я різна, тож приймаю свою різність без осуду, очікувань на розуміння, порозумітись із собою – це найважливіше вміння. І цьому я навчаюсь. У цьому моя міцність. Це поки все, що я про себе знаю, і усе, що не моє, як маски я знімаю. Усі шаблони і кліше, якою мені бути, приймаю, дякую і відпускаю. Вас волію я забути. Награлася в страждання. Більше так не хочу. Цікаво, що іще за ширмою моєї правди? Нова гра. Тож відкриваю очі.